Готові до відкриття нових горизонтів? Сьогодні ви отримаєте суперсилу – можливість спілкуватися англійською, знаючи всього 100 слів. Не вірите? Давайте перевіримо. Що таке англійська мова сьогодні? Це не просто мова, це ключ до нових можливостей, кар'єри та розвитку. Уявіть, що ви в іншій країні і не можете сказати навіть просте речення. Незручно, правда? Але якщо я скажу, що потрібно всього 100 слів, щоб вільно спілкуватися? Так, лише 100 слів. І сьогодні ми їх вивчимо разом. Збережіть це відео, тому що ці слова допоможуть вам в будь-якій ситуації. Готові? Поїхали! Чому саме ці 100 слів? Вони дозволяють опанувати 80% розмовної англійської і допоможуть вам не лише розуміти, а й говорити. Уявіть, ви опинилися в англомовній країні і хочете замовити чашечку кави. Якщо ви знаєте лише 100 базових слів, то це не буде для вас проблемою. Не треба жестикулювати чи панікувати, ви зможете швидко та грамотно зробити замовлення і навіть перекинутися парою фраз з баристою. Якщо ви прагнете бути успішними та впевненими у собі, тоді вам саме до нас. Сьогодні, завдяки нашим особливим лайфхакам, ми разом вивчимо 100 найважливіших слів англійської мови. І ви здивуєтеся, наскільки це просто. Чому це важливо? Більшість носіїв мови використовують ці слова. Якщо вони можуть, то і ви зможете. Знання базових слів дозволяє вивчати мову швидше та якісніше, відчувати впевненість у собі зі співрозмовником, розуміти тексти та контекст без перекладача. Це перший крок до вільного спілкування. Ви чули про Оксфордський список 3000 слів. Це перелік слів, які найчастіше використовуються в англійській мові. Він охоплює 80% розмовної та письмової англійської. Замість того, щоб зазубрювати тисячі слів, потрібно зосередитися на базі, яка дозволить вільно спілкуватися, писати та розуміти мову. А наші 100 слів англійською – це перший крок до вивчення всіх 3000 оксфордських слів. Щоб вивчити слова швидше та ефективніше, ми розділимо їх на категорії. Перша – дієслова. Найважливіші дії та рухи. За допомогою дієслів ми будуємо речення, структуруємо свою мову і закликаємо до дії. Друга – прикметники. Щоб ви могли висловлювати свої думки точніше, цікавіше і більш креативніше. Третя – іменники – основа будь-якої розмови. За допомогою іменників ми завжди можемо висловити свою думку і відкрити почуття. Четверта – сполучники та прийменники, щоб речення звучали природно і правильно. Як запам'ятати ці слова швидко? Запам'ятовування може бути нудним, але не цього разу. Ми маємо три ефективні методи, які допоможуть вам не просто завчити слова, а запам'ятати їх назавжди. Перше – асоціації. Слово achieve – досягати. Уявіть собі, що ви стоїте на вершині гори, піднявши руки догори після складного шляху. Ось що значить achieve. Візуалізація. Напишіть слово на стікері та приклейте його на предмет, з яким асоціюється значення цього слова. Наприклад, слово success – успіх можна приклеїти на ноутбук або щоденник. Контекстне використання. Повторюйте слова в реченнях, навіть якщо ви говорите самі з собою.
Наприклад, сьогодні ви можете сказати: "Today I want to achieve my goal and learn 10 new words." Що робити далі? В описі під відео ви знайдете таблицю зі 100 англійськими словами, поясненнями та прикладами. Використовуйте асоціативний метод, щоб запам'ятати їх швидше. Збережіть це відео, щоб повернутися до нього пізніше. Напишіть у коментарях, які слова для вас найважчі, і ми можемо їх розібрати. А тепер бонус. Додаткові поради для швидкого вивчення англійської мови. Переглядайте та повторюйте слова регулярно. Чим частіше слова будуть перед вашими очима, тим краще спрацює зорова пам'ять. Створюйте речення з новими словами, щоб вони природно закріплювалися у вашій пам'яті. Слухайте англомовні пісні та підспівуйте. Це допомагає не лише запам'ятати нові слова, а й покращити вимову. Знайдіть друзів, які теж вивчають англійську, та практикуйте живі розмови разом. А якщо вам важко вивчати мову самостійно, проходьте наш тест англійської. Наші викладачі допоможуть вам грамотно структурувати знання, мотивуватимуть на нові досягнення та виведуть вашу англійську на новий рівень. Хочете заговорити англійською ще швидше? Ловіть безкоштовний пробний урок. Посилання в описі під відео. Як оцінити свій рівень англійської? Щоб зрозуміти, скільки слів потрібно знати на кожному рівні, орієнтуйтеся на ці цифри. A1 – початковий 500-1000 слів. A2 – елементарний 1000-1500 слів. B1 – середній 2000-2500 слів. B2 – вище середнього 4000-5000 слів. C1 – просунутий 8000 слів. C2 – рівень вільного володіння мовою 16 тисяч слів. Але справа не лише у кількості слів. Важливо вміти їх використовувати у реальному житті. Як зробити англійську частиною вашого дня? Ось кілька простих, але ефективних порад. Дивіться та читайте англійською. Від серіалів до новин. Занурюйтесь у мовне середовище щодня. Користуйтесь мобільними застосунками, наприклад, AI Words, які допоможуть тренувати словниковий запас. Перемикайте телефон і комп'ютер на англійську. Так ви звикнете до мови на підсвідомому рівні. Підписуйтеся на англомовні сторінки та активно коментуйте пости. Це дасть вам реальну практику. Записуйте свої думки англійською, ведіть щоденник, пишіть списки справ або просто занотовуйте цікаві ідеї. Головне правило – не бійтеся робити помилки. А тепер виклик для вас. Спробуйте сьогодні написати хоча б одне речення англійською в коментарях. Чим більше ви практикуєте, тим швидше ви заговорите англійською вільно. Готові до нових знань? Тоді дійте вже зараз. І зустрінемось у наступному відео.